Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Лондон розглядає можливість залучення винищувачів «Тайфун» для патрулювання повітряного простору України в межах спеціальної місії. Це рішення обговорюється британськими міністрами як одна з альтернатив значному розміщенню миротворчих військ на українській території. Про це повідомляє видання The Times з посиланням на урядові джерела. Зазначається, що така місія могла б нагадувати операцію повітряного контролю, яка вже здійснюється в країнах Балтії. Її метою є супровід російських військових літаків та оперативне реагування на потенційні загрози. Анонімні урядові джерела повідомили The Times, що така місія потребуватиме значного залучення не лише літаків, а й комплексних систем протиповітряної оборони. Попередньо розглядається можливість виділення близько 10 винищувачів «Тайфун», які зможуть забезпечити цілодобову боєготовність для перехоплення можливих російських атак. Одне з джерел у королівських повітряних силах зазначило, що цей сценарій є досить ймовірним. Однак наразі обговорення перебувають на початковій стадії. Дискусії тривають не лише щодо політичних рішень, а й стосовно логістичних та безпекових аспектів місії. Якщо ініціативу схвалять, британські винищувачі базуватимуться на польських військових аеродромах неподалік кордону з Україною, що дозволить оперативно реагувати на загрози. Варто зазначити, що до повномасштабного вторгнення Росії в Україну британські бойові літаки вже здійснювали польоти над українською територією в межах навчань, зокрема під час міжнародних маневрів «Козацька булава 2021», що відбувалися на базі 235-го міжвидового центру підготовки військових частин та підрозділів. Літаки «Тайфун» брали участь у повітряній частині тренувань. Раніше повідомлялось, що британський уряд також розглядає можливість розміщення миротворчих сил в Україні для забезпечення виконання потенційної мирної угоди. На думку прем'єр-міністра Сполученого Королівства Кіра Стармера, така ініціатива має посилити тиск на союзників по НАТО, зокрема на Німеччину, спонукаючи їх публічно підтримати створення європейських миротворчих сил в Україні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.